Яким чином ми програмуємо реальність? Багато було таких питань від наших підписників з приводу рішимо, про яке ми говорили неодноразово. Тобто приходить до мене якийсь стан, так? Він завжди має в собі набір інформаційних даних. З однієї сторони, це дані від світла, від впливу вищої керуючої сили, з іншого боку, це дані від бажання, тобто від авіюта кабалістичною мовою. На двох цих параметрах будуються стани. Той стан, який я відчуваю зараз, я на нього вже майже не можу вплинути і треба. Треба будувати новий стан. І ось саме тут є точка мого вибору та впливу. Яким чином це робиться? Це робиться якраз за допомогою парцуфу. Завжди я працюю з даними, які до мене приходять, вони називаються прямим світлом. На них я повинен зробити скорочення, цимцум це називається, і побудувати те, що називається в кабалі відзеркаленим світлом, тобто намір на віддачу, намір на зворотню дію по відношенню до системи, яка мною керує. Тобто я хочу йти з нею в резонансі, я хочу допомогти цій системі, я хочу бути замість неї. Ось це називається напрямок наміру, який близький до того, що в кабалі називається відзеркаленим світлом. І тоді від системи до мене приходить зворотній сигнал. Таким способом ми будуємо двосторонній зв'язок і можемо впливати на систему і програмувати її.